Олексій Гетьман, військовий аналітик в студії. Слава Україні!
Героям слава.
Чергово з вами бачимося, Олексію. Ну, знаєте, я там по Ілу міг би зараз з вами розпочати е, над Білгородщиною. Е, ми тут чекаємо офіційної інформації від українських офіційних осіб, які працюють, які, вочевидь, збирають все докупи і так далі. А з точки зору вашої експертної, як ви ставитесь до цієї ситуації?
Там багато росіян вже починають поширювати таку, швидше за все, фейкову інформацію, да, що там були е, якраз наші військовослужбовці, полонені, яких везли на е, обмін, і що це ми е, зруйнували, ну, підбили цей літак.
Брехню.
Ну, тобто, що ми власноруч це зробили. Ну, тут багато можна сказати про те, що цього, ну, що це навряд чи, такого, таких чітких доказів, що там відбулося, у нас немає, тому можна припускати і аналізувати, але швидше за все такого не було, бо є, ну, наприклад, цей літак, коли йде обмін полоненими, це проговорюється заздалегідь, навіть шляхи підвозу, тобто це серйозні такі підготовчі речі, і коли є інформація хоча б про те, що в якому місті, хоч приблизно будуть відбуватися ці обміни, то там навіть припиняється артилерійський вогонь на, на, ці, на, на певний час. Тому е, брати е, і збивати там літак, тим більше, що е, це е, по відстані було на, на межі е, САМПТІ, на межі трьохсотого комплексу, тобто майже неможливо. Його можна було збити е, хіба що е, Петріотом, але там нема такої активності російських літаків саме в тому місті, щоб туди притягати зенітно-ракетний комплекс. Ми ж розуміємо, що наші З Р К вони не, не стаціонарні, вони переміщуються. Тому, ну, по всім ознакам росіяни брешуть, але що саме відбулося і як, я впевнений, що, ну, не сьогодні, то може завтра наш Генеральний штаб або Головне управління розвідки, або Служба безпеки дасть вже, ну, офіційну <clears throat> інформацію, що, що і як. Бо, ну, там багато, багато причин. Цей літак мав летіти, він начебто з Сирії летів. Ну там, коротше, ви знаєте, тут можна стільки всього понаприпускати, що ми не, не, істину ми зараз не розшукаємо.
Угу. Давайте до Рамштайну. Ну, тут по Ілу чекаємо інформації від наших офіційних осіб, і дійсно хочеться її почути, бо це все, що несеться на болотах, направду.
Давайте.
Але хочеться вже її почути, бо якось трішки пауза затягнулася, скажімо. Якщо
Ну, ви знаєте, ми про це з вами, ну, може, не безпосередньо з вами, але от і на прямому багато говорили про те, що чому виникає така пауза в тих повідомленнях офіційних, які передає наше головне, ну, Генеральний штаб, <clears throat> офіційне джерела, тому що ми не маємо права на такі фейки, як роблять Росія, <clears throat> бо за нашим інформаційним полем слідкують наші партнери, і ми, ну, ми просто не можемо дозволяти собі щось потім вибачати, сказати, що ми помилилися, чи просто замовчати, а потім казати щось протилежне.
неодноразово говорили? Так. Ну, ясно, так. Угу.
Тому ці всі, ці всі речі, вони перевіряються, багаторазово перевіряються, і коли вже нема сумнівів, коли там, ну, у вас два джерела має бути, так?
Три.
Три, три все ж таки, да? Ну, слава Богу, що три, так там <laughs> має бути, має бути, ну, ну теж, ну давайте так, не будемо там казати десять, не менше трьох, і вони мають бути різними, і вона перевіряється по, в різ, по різні, в різний спосіб, тому я впевнений, що інформація буде, і коли вона з'явиться, можна буде на сто відсотків довіряти.
Три. Як мінімум.
Хочу нагадати, що за майже два роки війни всі ці повідомлення і не припущення, навіть високопосадовців інколи, не е, роздуми там, а от саме офіційне повідомлення, вони жодного разу не були такими, щоб не відповідали дійсності. Це, це головне.
Рамштайн і все, що ми почули після нього, Олексій.
Рамштайн, ну, артилерійська, вісімнадцята, да, <clears throat> артилерійська коаліція, ну, дай Боже, щоб так і було.
Це вже який, вісімнадцятий? Угу.
Саме цікаве, що була прес-конференція от, з Міністерства оборони, і там, я, ну, а бул, там не було наших, ну, наших, слухайте, не було журналістів з прямого каналу, я так розумію. Чи були?
В Рамштайні?
Ні, на прес-конференції Міністерства оборони, які вони потім розповідали про...
Ні.
Не, не запрошують, да?
Я точно вам не скажу, зараз не пригадаю.
Ну, просто там були питання і відповіді, вони були, ну, я там теж не був, але я чув від людей, які там були, думаю, може, у вас були журналісти. Що там, що там цікаво, що е, швидше за все, крім іншого, крім е, того, що цей Рамштайн буде з наступних Рамштайнів, або починаючи з цього, будуть плануватися постачання нам зброї не сьогодні, на сьогодні, що вкрай необхідно, тобто, як то кажуть, латати дири, а це буде програма на, е, на місяці, може навіть на роки, навіть на е, подальшу співпрацю, е, навіть якщо закінчиться війна, тобто ми виробляємо такі певні довгограючі плани, і ну, під це підлаштовуються наші західні партнери, поширюють виробництво, там роблять певні замовлення для приватних компаній, які там якісь частини, якісь комплектуючі для озброєння виробляють. Ну і дає нам можливості розуміти, в який термін, скільки чого ми можемо мати, Які будуть у нас спільні, спільне виробництво, ну, щоб можна було планувати, ну, не тільки на, на війну, а навіть і на після війни, як нам формувати наші Збройні сили. Це перше, і вони навіть назвали такий формат «Рамштайн два», тобто, ну, два нуль. Тобто новітній формат Рамштайнів. Не що треба сьогодні на сьогодні, а з, ну, відносно далекою місячну, річну перспективу. Ну і, і цікаво, це було розмова про гелікоптери, це німецькі гелікоптери Sea King, їх там, ну, да, ну, вони не будуть обладнані тим необхідним проти, проти, там є, на цих гелікоптерах встановлюється система, які відслідковують і можуть боротися з підводними човнами.
Так. Морський король.
Швидше за все, нам будуть вони передані в комплектації як оперативні рятувальні, тобто, по великому рахунку, як транспортні. Вони чимось е, схожі на Мі вісім, тобто це не ударні гелікоптери, яких ми потребуємо в великій кількості, нам їх, до речі, багато і не треба. Тобто нам не треба, щоб їх була сотня, тому що в них є специфічні функції, і більше, ніж ці специфічні функції, нам ну, зайве, щоб стояли десь на складах, теж не потрібно. Ну, передадуть, я думаю, ну, не, не було озвучено скільки, але це буде точно, що одиниці, може десять, може десять, може трохи більше-менше. Але це дуже добрі, дуже добрі гелікоптери. Ну, якщо не помиляюсь, президент Сполучених Штатів на такому літає, коли там треба перелітити, там десь навколо Білого дому.
Оце звичні кадри з американських фільмів зеленого кольору ці гелікоптери, отак вони виглядають.
Ну, от, да, це, да, він, він такий невеликий, да, це не ударний гелікоптер, але для оперативного переміщення чогось поранених, наприклад, боєприпасів, ну, все, що завгодно, завгодно, він, він стане в нагоді, стане в нагоді.
Угу.
Ну, може, це буде перший крок для того, щоб ми, ну, по крайні почали розмови, щоб до літа в нас вже з'явилися ті, що ми хочемо, Apache і Black Hawk, тобто це ударні гелікоптери, їх десь, Apache десь вісімсот п'ятдесят Сполучених Штатів, Black Hawk десь тисяча двісті, там п'ятдесят, ну, це там я можу помилитись на п'ять-десять один, ну, це, на, на це, в цьому випадку це не принципово, тобто біля двох тисяч ударних гелікоптерів є в Сполучених Штатах, і нам би було б дуже непогано, якщо б нам передали, ну, хоча б десять, двадцять, а краще сотню таких гелікоптерів, вони можуть це зробити.
Поки тільки шість.
А?
Поки тільки шість. От про ці Sea King, да.
Ні, це Sea Cobra. Це Сі... Ой, Sea Cobra, ну, <clears throat> обмовка, там є, є, є кобра такі, гелі...
Їх є багато, да.
Sea Cobra є такі.
Угу.
Е, ну, хоча б Sea King, ну, це так, це не для ведення бойових дій, ну, безпосередньо на лінії зіткнення. А от Apache і Black Hawk, да, це, це було б те, що, те, що нам треба.
Дещо раніше в ефірі ми вже говорили з вами про гібридні системи Франкенсем, Олексію.
Виключив, то тут ну, я не, не, ну, не, не, не вимкнув, коли заходив.
Та, та, вимикайте. Ну, я розумію, вам все одно ж це мобільний зв'язок, на зв'язку треба бути. А, дивіться, про Франкенсем ми з вами говорили. Гібридні системи протиповітряної оборони на правду.
Так, да.
Але з'явилася інформація, які саме ракети Сі Sparrow та А сім, так воно не називається.
Ну, в тому, да, це.
Коли кажуть, що їх в десятки разів, то й в сотні разів більше ніж тих ж самих пресловутих і тих <clears throat> шахедів, які принесли нам і приносять біди в Україні, іранських, набагато більше. Тобто, по факту, ми розуміємо, що тепер ми можемо ще більш ефективніше захищати українське небо.
Ну, ці, ці е, гібридні комплекси, вони ж можуть стріляти не тільки по шахедам, вони можуть по шах...
Я розумію, та, тобто маю на увазі наявність самих ракет.
Вони, це справа в тому, що в нас, ну як це не сумно визнавати, у нас е, навіть старі круг, такі комплекси були зенітно-ракетні з шістдесят п'ятого, по-моєму, року, ну це взагалі щось страшне.
Угу. Угу.
Е, Кубовські комплекси у нас ще, Круговські комплекси, Буковські, Кубовські, С триста, ну поки що йде розмова про Буковські і Кубовські комплекси, у нас такі системи стоять де, ну, ще на складах вони є, тому що вони не використовуються, бо нема чим стріляти.
Так. Угу.
Але вони ну, в робочому стані, може там треба регламентну роботу провести, воно буде їздити і працювати. Там воно не, ну, ніхто не, не навмисно не зіпсував. І зберігання на наших складах відносно, ну не відносно, а нормально, правильне зберігання, проводяться певні регламентні, що, що там щомісячні і так далі. То якщо е, нам зможуть постачати наші партнери ці ракети, ну, з першого в доволі великій кількості, вони геометрично підходять під лафет на цих пускових установках е, зенітно-ракетних комплексів, буковських і круговських. І ну, тоді ми ті, що використовуємо, будемо використовувати більш ну, ефективно, не, не шкодуючи, ну, не, не рахуючи кожну ракету, що, бо їх там залишилось одиниці. І ще витягнемо зі складів, і тоді, ну, це можна вважати, що суттєво посилимо нашу протиповітряну оборону ну, середньої навіть дальності, ну, малої та середньої дальності. Тобто навколо е, великих міст, навіть невеликих міст, такі можна розставляти. Вони, зенітно-ракетні комплекси, вони навряд чи зможуть боротися з балістикою, але і у росіян балістики не так багато, а от з крилатими ракетами, шахедами, зі всім іншим, ну, вони будуть боротися вправно. Просто ми ж вже всі знаємо, що нема зенітно-ракетних комплексів, які можуть боротися з усіма видами повітряних цілей, які, які по нам запускають. Тому тут, ну, цей, цей сегмент ми закриємо, ну, майже повністю.